Усім привіт! Сьогодні у мене найпростіший рецепт смажених курячих стегенець в томатному соусі. Дуже смачно та просто. В розігріту сковорідку наливаємо олію та викладаємо стегенця. Смажимо на великому вогні з обох сторін до золотистості. Обсмажені курячі стегенця поки що забираємо з сковорідки. Далі в сковорідку додаємо вершкове масло, подрібнений часник, цибулю та обсмажуємо на середньому вогні декілька хвилин до золотистості. Далі додаємо консервовані томати, аджику або розбавлену водою томатну пасту. Наливаємо трішки води. Додаємо італійські трави, червоний гострий перець, копчену паприку, чорний молотий перець, розмарин, сіль, приправу до курки. Перемішуємо, доводимо до кипіння і викладаємо сюди обсмажені курячі стегенця. Доливаємо ще трішки води, закриваємо кришку і будемо готувати, тушкувати в сковорідці курячі стегенця хвилин 35-40 до готовності. Неймовірний аромат! В такому соусі м'ясо дуже смачне, соковите та апетитне. Обов'язково спробуйте! А кому сподобався такий рецепт, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім приємного апетиту!